Ось я думаю так, українці, що Ірина Фаріон може легко удоводнити українцям, українському суспільству, що вона права, коли поливає брудом азовців, що вони не гідні тому, що вони не розмовляють по-українську. Всюди обирали і завжди. А як вона може це удоводнити? Дивіться, вона може підій- підійти до цих прокурорів на Західній Україні, <clears throat> якісь там львівські, в її області, bullshit, котре, от фотку треба знайти, котре, от, пам'ятаєте, великий пиріг, торт, Кохен і маса бабла витраченого, вкраденого у, у поляків, у німців, у європейців, у українців на таможні. І ці бабки могли би піти на дрони, щоб скоріше перемогти. Щоб, ну, вона, коли більш перемоги, тоді більш може вона використовувати м, свої м, пердоли, критику свою проти азовців. Натомість цей скажена псятина з її, з її, блядь, регіона, перепрошую, устраює скільки мільйони там гривень, чи скільки там вечеринки. От вона нехай зайде, прийде до цього прокурора або таможника, котрих треба на березах вже давно на стовбах нахрен розвішувати. Підійде і скаже: слухайте, так ви ж гідні люди, ви таможенники, дивіться, яке у вас все тут накрадене багате, як ви розмовляєте по-українську, ви ж справжні, гідні нації, достійні, достойні люди епохи української нації. А азовці це якесь там це узбіччя. Тимчасово вони прийдуть і пойдуть, це москалі, ще хтось. Отак от пообзиває. Нехай удоводнить це, от, і всі повірять, що ну так, нічого собі. От Фаріон зажигає, удоводнила світу, що е, крагабори, крадії, котрих треба вішати на стовбах, вона проти них нічого не каже, що це зрадники вітчизни. Це круті, круті люди, вони ж багаті, тому і круті. А азовці це якась підлість, <laughs> котра не розмовляє по-українську.
Як ще, як ще удоводнити людям примітивним? Я думаю, що це у нее психічний розла- розклад. Розлад, тобто гордині. Тобто вчора вона каже, що вона християнка і удоводнює нібито роз- розповідями, розказами. А потім несе отаку чушь несусвітню. Нехристиянську чушь. І замовчує своїх братів з львівської таможні, з її регіону, замовчує о то, за що Лімбург, Лемберг, Львів вішали на стовбах в свої часи німці цих крадіїв грьобаних. Тому крахоборів, крадіїв, корупціонерів вішали нахрен. Ч- Чим і забезпечили своє суспільство від цієї, від цього сміття насамперед. І тепер Німеччина є Німеччиною з порівнянням до України, котра просрала і в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І надаль, надаль це триває з уст Фаріон. Оця дичина.